Як це відбувається тепер більш, скажімо, практично? У нас є певний м'яз, який нам потрібно дослідити. І у нас є голковий електрод під час електроміографії. Ми підколюємо в першу ділянку м'яза цей голковий електрод, і після того, як пацієнт легко скоротив цей м'яз, ми змогли зібрати певну кількість потенціалів рухових одиниць. Умовно, скажімо, там чотири потенціали рухових одиниць зібрали, які є відображенням роботи чотирьох нервово-м'язових одиниць. Тут ви можете побачити, що перший потенціал рухової одиниці, він під час скорочення м'язом пацієнта повторювався дев'ять разів, і комп'ютер усереднив це в одну криву. Другий потенціал рухової одиниці повторювався тринадцять разів, комп'ютер здатний, здатний їх відрізнити. Третій потенціал сім разів, четвертий потенціал п'ять разів повторювався, і комп'ютер збирає за різними характеристиками різні ці потенціали, і відповідно ми їх накопичуємо для того, щоб потім повністю проаналізувати. З одного місця ми зібрали, ми голочку виколюємо і дещо змінюємо її розташування, підколюючи до м'яза. Можна навіть з під шкіри його не виколювати, а просто у підшкірну клітковину вийти, змінити положення голочки і підколоти в іншу ділянку, ну хоча б один-два сантиметри від попереднього місця, щоб було. Таким чином збираємо ще додаткові потенціали рухових одиниць і таким чином повторюємо до того моменту, поки нам не буде достатньо певної кількості потенціалів рухових одиниць, зазвичай це там десять, п'ятнадцять, деякі рекомендують двадцять збирати, для того, щоб оцінити морфофункціональний склад м'яза. Тобто наше завдання з різних ділянок м'яза зібрати різну кількість потенціалів рухових одиниць, різних, саме головне, потенціалів рухових одиниць, щоб оцінити безпосередньо структуру м'яза. Тобто тут ми зібрали, наприклад, шістнадцять різних потенціалів рухових одиниць, які є відображенням роботи шістнадцяти різних нервово-м'язових одиниць. Далі поговоримо про те, як ми їх будемо аналізувати, а поки що ви побачите на відео, як це безпосередньо відбувається на практиці. Збираємо потенціали з першого положення голки. І беремо в аналіз ті, які з зеленим маркером, тобто з найменшим супротивом до голки. Друге положення голки тепер вже інше, віддалене від попереднього. Знову беремо підходящі потенціали рухових одиниць і беремо в аналіз.
Третє положення: змінили вже направлення голки, підкололи в іншу ділянку м'яза і збираємо потенціал рухових одиниць. І так само інший підкол. В іншому направленні голочка підколота, і збираємо тут тепер потенціали. Тут у нас перший і третій потенціали схожі між собою, тому ми беремо тільки третій. Ось е, другий, четвертий непогані, і п'ятий можна взяти. І так продовжуємо далі, поки не зберемо нам потрібну кількість потенціалів рухових одиниць для аналізу. Головне правило, щоб положення голки кожного разу змінювалося і було віддалено від попередньому хоча б там на один-півтора сантиметри. Тепер змінюємо маркери, якщо вони стоять неправильно для вірного аналізу, кількісного аналізу потенціалів рухових одиниць, і потім будемо робити висновок про м'яз, наскільки він змінений.